Друзі, вітаю всіх! От настала друга частина відео, де був сухий засол риби, карася та плотви. Ну, такий результат получився у нас. Це тільки половина риби. Зараз я її легенько обмию. От, ну, така, бачите, вона забрала, волога вся вийшла, сіль забрала вологу. Це половинка риби. Ще половина. Це карасі ось такі вийшли. Сухі. Зараз буду обережно обмивати. І в сушилочку. Достатньо буде буквально двох днів. І риба буде повністю готова. Під холодною водою проточною. Змиваємо сіль. Для мене пройде декілька хвилин, а для вас одна секунда. Ну так, це тільки половина риби, скільки у нас вийшло. Друга половина ще знаходиться в погрібі, тому що погода у нас восьмого квітня сніг ще був, так що, щоб ви розуміли, буде сушитися все це над котлом. Отакі сушилки із Аврори. От. Ну, оце такі справи. Зараз рибу розмістю тут все і продовжимо з вами. Отака красота у нас вийшла. Ну, я думаю, десь два дні і буде все готово. Все, дякую всім за перегляд. Ставимо лайки. Оставте якийсь маленький коментар, буду вдячний. Всім гарного дня, мирного неба.